Наразі закінчуються роботи по облаштуванню парковки на Черкаси Арена. А також ця площа буде використовуватися не тільки для парковки автомобілів. У нас давно вже в місті існує, не тільки в місті, а й в області. У нас дуже е, розвивається мото- автомодельний спорт, але немає де приймати змагання рівня чемпіонату України та, мабуть, навіть чемпіонату області теж було б непогано, тому що і в районах є такі секції. Тому тут будуть приймати, ми будемо приймати і змагання рівня чемпіонату України з автомодельного спорту. У нас в регіоні авто- автомодельний спорт і є дуже великі здобутки. У нас дуже багато і чемпіонів України, і призерів дуже багато. Ну, велика секція, де займаються наші діти. Тому я думаю, що для них це буде також гарний подарунок.